Привіт! Мене звати Анастасія, мені дванадцять років. Я відвідувачка Одеської обласної бібліотеки. Я дуже люблю читати. Сьогодні я хочу вам розповісти про трилогію книг Сашко Дерманського. Ось його перша книга. Тут йдеться про чудове чудовисько. Це чудове чудовисько живе у київському лісі. Чудове чудовисько знайомляться з Сонею. Соня прозвала чудове чудовисько Чу, просто Чу. Але коли чудовиськи дізналися, що Чу з Сонею подружився, вони дуже розізлилися і захотіли його відкинути у країну жаховиськ. Але Соня врятувала свого друга. Але чудове чудовисько не пробачили таке Чу. Вони сказали, тільки коли Чу збере сім подяк, тоді вони е, змиряться з тим, що він подружився із Сонею. А, чуд... а чудовиська не вірили у справжню дружбу. Але коли Чу заробив всі сім подяк, то оказалося, що вони там не сім подяк, а тільки шість. Тому що упир, який слідкував за Чу, перевтілився у бабусю і е, сказав йому дякую, щоб зірвати операцію Чу. У другій книзі про чудове чудовисько в країні жаховиськ розповідається про те, як Чу і Соня рятують своїх батьків, тому що літак з Сониними батьками закинуло у країну жаховиськ, а країна жаховиськ знаходиться у Бермудському трикутнику. Соня і чудовисько рятують батьків. Їм навіть приходить на поміч чудовиськів бабай. У третій книзі розповідається про чудове чудовисько і погане поганисько. Погане поганисько хоче завоювати усю країну. Але так багато маленьких героїв, і вони хочуть захистити нашу країну. Усі чудовиськи стають і допомагають Соні з Чу та її друзями не здолати погане поганисько. Ходьте в Одеську обласну бібліотеку для юнацтва і читайте книжки разом зі мною.